Виїзд моряків за кордон. Роз'яснення від адвоката Андрія Ювченка. Так, діє постанова Кабінету міністрів України від другого вересня дві тисячі двадцять другого року за номер дев'ять дев'ять два щодо змін до правил перетинання державного кордону громадянами України. І так, мають право перетинати державний кордон України, якщо вони прямують для роботи на морських суднах, суднах внутрішнього плавання у складі екіпажів таких суден або для проходження практичної підготовки на суднах. Для перетину державного кордону України такі особи повинні надати такі документи. Перша група – курсанти, посвідчення особи моряка, довідку від закладу освіти, військово-облікові документи з відповідними відмітками від територіального центру комплектування та соціальної підтримки по старому військкомати. Друга група – особи, які прямують для роботи на суднах у складі екіпажу суден, що здійснюють рейси до та з морських портів України та які здобули освіту та кваліфікацію до двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року. І випускники закладів освіти, які завершили навчання у період воєнного стану. Документи: посвідчення особи моряка, суднову роль, підтвердження від адміністрації судноплавства про отримання копії освітніх і квалі-, кваліфікаційних документів. Третя група – інші особи, які прямують для роботи на морських суднах та які здобули відповідну освіту та кваліфікацію до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, і випускники, які завершили навчання у, у період воєнного стану. Документи: посвідчення особи моряка, підтвердження від адміністрації судноплавства про отримання копій освітніх і кваліфікаційних документів, військово-облікові документи з відповідними відмітками військкомату, територіального центру комплектування. І так, під час перетинання, перетинання державного кордону України такі особи повинні мати трудовий договір, контракт для роботи на морських суднах. Також після отримання від адміністрації судноплавства підтвердження про отримання копій освітніх і кваліфікаційних документів зобов'язані особисто в семиденний строк повідомити Т Ц К та отримати довідку дозвіл для пред'явлення Державної податкової служби України. І так, саме цікаве. Отримання дозволу від територіального центру комплектування та соціальної підтримки особами-моряками буде е, дуже складно в зв'язку з тим, що е, наразі ще е, центри не, не мають роз'яснень, які саме документи повинні видаватися морякам. Моряки півроку десь ховалися від військкомату і тут вирішать прийти та отримати дозвіл. З цим питанням буде дуже складно, тому що, самі розумієте, особа півроку ховалася від військкомату, а тут вона прийшла, надає документи та будуть намагатися отримати дозвіл на перетинання кордону. З цим питанням будуть складнощі, тому для отримання правової допомоги адвоката, роз'яснень пишіть у, у Дірект. Якщо у вас є питання, коментуйте, ставте лайк, робіть репост. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект. Адвокат Андрій Ювченко.